Читала лекцію усім присутнім представникам засобів масової інформації Оксана Хорошенюк, заступник начальника головного управління юстиції у Хмельницькій області. Вона зауважила, попри чутки про новий закон про вибори в Україні, обиратимуть главу держави громадяни в звичному режимі за редакцією тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, відповідно зі змінами різних років. І вже розроблено етапи передвиборчої кампанії.
Це утворення територіальних виборчих округів, утворення виборчих дільниць, утворення окружних територіальних виборчих комісій, це формування списків виборців, висунення та реєстрація кандидатів, проведення агітації, голосування у день виборів, підрахунок відповідно голосів і дві традиційно такі е, ситуативні фази виборчого процесу – це у разі необхідності повторне голосування і повторний підрахунок виборів і, е, відповідно, підведення підсумків виборчого процесу.
На першому місці під час висвітлення передвиборчої кампанії для всіх засобів масової інформації повинні стояти принципи об'єктивності та неупередженості. В принципі, так має бути не лише під час передвиборчої кампанії. А от законом України про рекламу визначено, що телевізійні та радійні ефіри не можуть бути заповнені агітацією більше ніж на двадцять відсотків на добу або не більше п'ятнадцяти хвилин на годину. Друковані ж видання не повинні надавати під агітацію більше двадцяти відсотків площі кожного номера. Крім цих, є й інші заборони.
Забороняється агітувати за або проти кандидатів на пост президента, оцінювати їх передвиборчі програми або віддавати їм перевагу в будь-якій формі. Забороняється протягом останніх п'ятнадцяти днів перед днем виборів поширювати інформацію про результати опитувань громадської думки щодо кандидатів на пост президента України.
Теж досить важливий момент.
Забороняється також розмі... так, розміщення в друкованих передвиборних агітаційних матеріалах політичної реклами, повідомлень про перебіг виборчого процесу на пам'ятках архітектури, також в місцях, де вони перешкоджають безпеці дорожнього руху.
За словами Оксани Хорошенюк, законодавством більше регулюється відповідальність журналістів, натомість їх захистові приділено значно меншої уваги. Наталія Бахамент, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.